Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка". Ми з вами, нагадаю, ми з вами шиємо таку собачку таксочку. Домашнє завдання ви ще виконуєте, а сьогодні у нас буде заняття по виготовленню носика. Я вам казала, що вам потрібно придбати чи то полімерну глину, чи то якийсь легкий пластилін. Зараз дуже багато різних варіантів. І ми з вами будемо зараз, бачите, ось, щоб, щоб зробити носика, вам необхідно прошити всі шви, вивернути і напхати синтепоном, щоб ми бачили, який розмір носика в нас буде. Ось такі носики, наприклад, я для зразка вам показую. Бачите, це великий, для великої іграшки я хочу зробити відразу. Це ось такий носик, приблизно він підійде розмір носика для нашої собачки. Бачите, отакий, воно все чорне трошечки зливається. От. Але отакий розмір якраз підійде. Що ми робимо? Беремо трішечки фольги і ми зімнемо таку, от, от таку сарделечку, таку розміром, яка буде розміром така, як носик, щоб ми приміряли. Тоді беремо шматочок нашої, нашого пластиліну, будемо так казати, у кожного своє, розминаємо, робимо кульку і ви отак вигинаємо, три грані робимо. Зрозуміли? Отак виминаємо три грані. Трошечки одягаємо на наш, це спеціально для примірки, такий манекен носика. І вигинаємо, робимо три таких грані. Бачите? Раз, два, три. Ось. Потім на одній грані ми беремо, для цього нам потрібно допоміжні інструменти. Ви можете взяти шпицю, можете взяти зубочистку, шпажку. На одній грані оцієї ось робите отаку вм'ятинку. Потім нам потрібно іще шпильки. Тут кругленька така у нас шапочка в шпильці. Дивимося, що... І робимо дві ніздрі. Ось. І виходить дуже м'який. От, і виходить отакий носик. Можемо підправити трішки.
Зверху. Може бути трішки далі, отут у нас завелике, ми потім, як воно підсохне, ми все ножичками підрівняємо, міряємо. Ось по діаметру такий носик. А оце все підріжемо. Підріжемо, воно зараз надто тонесеньке. От. І тоді, як підсохне, можна декілька разів поправити шпилечкою. Ви можете подивитися, якщо у вас є домашні улюбленці, ви можете подивитися, як у них носик зроблений. І залишаємо підсихати. А тим часом продовжуємо працювати над нашими вушки. Ми будемо пришивати на слідуючому. Підбираємо очки. Очки діаметром потрібно взяти такі з коричневим, бачите, коричневим ободком номер десять. Оце номер десять очки у нас. Ушки будемо пришивати на слідуючий раз і голову. А сьогодні ви продовжуєте те, що було вам сказано, на, начиняєте синтепоном і потайними стібочками за, зашиваєте всі ці отвори. Так, тепер домашнє завдання вам ще додається знайти такі очки з такою райдушкою номер десять. А на сьогодні все. Робите носики, робите декілька, зробіть собі декілька для того, щоб ви могли вибрати, який буде кращий з них, і потім на клей, на гарячий клей пістолет ми приклеїмо. А щоб він блистів, ми ще зверху з вами можемо пофарбувати лаком для нігтів. І він буде такий блискучий, як у вашого домашнього улюбленця. А на сьогодні все, дітки, до побачення.